Друзі, добрий день. Ми сьогодні в рамках відбору робіт для нашого міжнародного проєкту «Ліки від амнезії. Козаки на варті» приїхали в гості з цією великою, я вважаю, для мене, для Ірини Борисівни Дробот, для В'ячеслава Рудника місією відібрати з достойних найдостойніших. Так от, Сергій Позняк, з яким ми товаришуємо вже давно, є тією людиною, за яку я голосую двома руками, коли йдеться про відбір робіт на цю велику міжнародну подію. Чому? Бо ще у березні 22-го року, тільки все, так сказати, закрутилося, почалося, я звернувся до Сергія і ще там кількох наших бойових побратимів, щоб ми почали формувати, можна сказати, таку мега-виставку для підняття бойового духу. Вона називалася «Повертайся живим». Потім ми зробили за участі 88 художників грандіозну виставку в галереї «Хлібня» на території Софіївської лаври. Ну а потім у Сергія було автономних 7 чи навіть 8 персональних виставок і участь у багатьох-багатьох арт-проєктах, в тому числі, коли я поїхав з своїми колегами за кордон, то оці всі роботи, які ми зараз знімаємо, бачили в Польщі тричі, бачили в Литві, в Греції, бачили у Франції, Німеччині. Тобто я можу сказати, що за рівнем впізнаваності Сергій Позняк є одним з найтаких титулованіших наших художників, і тому в проєкті «Ліки від амнезії» ми без нього ніяк не обійдемося. Сергій, в двох словах, над чим ти зараз працюєш? От ми дещо відібрали тематично. Може, ще щось нам підскажеш, бо ми планували брати по 2-3 роботи, тут я бачу, Владислав відібрав вже 5.
Ні, ну це ж не моя персональна виставка, тому, будь ласка, ви самі визначитесь, скільки треба, щоб я був на рівні з іншими просто. Ну, багато робіт в мене, да. 200 робіт вже на сьогоднішній день, тому що я почав працювати з першого дня, відслідковую матеріали, відслідковую кадри, відео в Ютубі, в Телеграмі і так далі. Відслідковую, до речі, їхні кореспонденції. Тому в мене ескізів дуже багато. От можна <laughs> подивитися, скільки в мене ескізів, і не всі я виконав завдання, які я перед собою поставив. Там і Харків треба було намалювати, я не намалював. Ну, намальований Маріуполь, Ізюм, Київ, бойові дії, значить, в лісополосах там і так далі.
Бородянка, Буча.
Бородянка, Буча, Ірпінь, да, це намальовано, але ж ми розуміємо, що Україна вся страждає від навали цієї, да, всі, буквально всі міста обстрілюються від Кропивницького до Львова, там і Хмельницький, і тим більше Миколаїв, Запоріжжя і схід України. Так що завдань багато мені, я не встигаю все робити, тому що я ще викладаю, але намагаюся так робити портрети наших воїнів, нашого керівництва військового, так, простих людей, жінок, які перебувають на фронті. Ну, ще мені парамедиків треба намалювати, тому що це великий подвиг з їхньої сторони. Взагалі лікарів, волонтерів, ну і так далі, і так далі.
Скажи, як тобі сама ідея ліки від амнезії?
Ну, мені цікаво це, да, я аплодую це. Чим більше в нас буде таких виставок, робіт, тим більше ми будемо допомагати в цьому плані на культурному фронті. Так, тому що ми підтримуємо, треба підтримувати наші Збройні сили, які нам здається, що ми тут в теплі, так би мовити, да, насправді люди життям своїм, здоров'ям, кров'ю забезпечують нам те, що ми можемо спокійно тут малювати. І хоча тривоги, все, і ми розуміємо, що ми убезпечуємося, ніхто не застрахований, але щоб привернути все ж таки увагу ще, що війна не закінчилась, і ворог дуже підступний і сильний, і ми маємо все робити, щоб наближати перемогу кожен на своєму місці.
Абсолютно правильно. Я з великою радістю тисну тобі руку.
Я тобі теж.
Знаю, що ти, як заслужений художник України, нас ніколи не підведеш. І хочу вам, друзі, сказати, що ми, ну, от, побували в гостях у людини, яку я щиро поважаю, по-дружньому, по-товариськи люблю. І знаю, що у Сергія ще дуже багато робіт. Тому оця наш майданчик ліки від амнезії — це не фініш, а по суті новий старт. Ми запускаємося по-новому.
Так. Я теж так думаю. Дякую тобі дуже, друже.
Спасибі тобі. Спасибі.
Дякую.